Вітаю вас! Пропоную до вашої уваги огляд каталогу на жовтень 25-го року від компанії Avon. Новинки в лінійці NU. Прям дуже кажуть, що буде дуже-дуже гарна шкіра обличчя, губи, тон. Бачите? Порівняння таке. Тональний крем для обличчя з протинолом «Досконалість та оновлення» 30 мл, 599 гривень. Але пробного зразку я не змогла купити ні одного. Немає їх до замовлення, дуже шкода. З SPF 30. І можна буде купити б'юті бонус. Ось така фаровая водичка. Рідкий консилер з протинолом «Досконалість та оновлення», дівчата. Дуже необхідна річ, до речі. Сироватка для вій та брів. І знову таки б'юті бонус. Якщо купуєте щось із NU. Так, о, бальзам доглядовий відновлення. 3,6 грама, 359 гривень. І знову таки не забуваємо за б'юті бонус. Оновлена сироватка для обличчя «Енергія протинолу» 30 мл та 50. Оновлена сироватка для обличчя «Енергія протинолу» 50 мл, 599 гривень. Підскажіть мені, будь ласка, ще є зміни такий блок. Я знаю, що зазвичай сироватку ми закриваємо кремом, інакше вона просто улетить і не буде ефекту ніякого на шкірі обличчя. Чи буде вірно користуватися саме тубом? Туб є туб, це не тут помпа є, воно дійсно дало стільки вам потрібно і воно закрите там, кисень туди не попадає. Підскажіть мені, будь ласка, буду вдячна. NU супер, просто NU рекомендую, дівчата. Приглядайтеся. Хто полюбляє парфумовану воду Трізель, 599 гривень, можна буде її замовити. І 20 гривень піде на допомогу, на благодійність. Це благодійні сторінки для покращення умов ранньої діагностики проти раку молочної залози в Україні. Гроші ці всі йдуть звідси. Так що дивіться, якщо бажаєте, долучайтеся. Advanced Technics. Ціни бачите. Дуже крута лінійка. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу 139 гривень, гелі, крем-гелі, шампунь гелі. Без проблем. <laughs> Бажаєте? Дезодоранти для нього та для неї 119 гривень, дівчата. Вибір не дуже великий, але є. Так. Ціни від 299 гривень. Індивідуали Blue у нас по 299, а Passion Dance і Passion Dance Dark по 389 гривень за 50 мл. Лаки для нігтів, пилочка та зміцнювач.
Це йде ефективне очищення шкіри. Тут у нас знову таки в мене питання є: міцелярна вода тонік. Міцелярна вода тонік. Я не можу зрозуміти, оце просто міцелярна вода з олією. Це зрозуміло. Це стійкий макіяж, коли тоналка, коли пудра, ми знімаємо тільки з засобом, який є, в ньому є олія. А ось міцелярна вода тонік, я знаю, що міцелярна вода це йде для демакіяжа, очищення шкіри від крему, від тонального засобу. І то тональний засіб потрібно користуватися саме з олією. А тонік є тонік. Тобто, допоможіть мені розібратися, <laughs> буду вам вдячна, чи це все вірно. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Ось такі ціни на нашу продукцію. Новинка. Новинка з імбіром та сіном. Тут іще йде тубероза, шоколадна оболонка, какао. Ой, це не то. Це ось. І я її взяла, але мені вона різковата. Я вже ношу її з півгодини, вона мені різковата. Мені оцей імбир поки що ніде нікуди він не дівається. Ось так. Бачите? Це я неправильно прочитала вам ноти, це сюди йде. Перепрошую. Attraction Instinct. Можна набором взяти. Today. Everlasting. Far Away. Spendoria. Splendoria. І Far Away Класика. Black Side. І ще йде Black Side Charm. По 100 мл, дівчата. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох кодів зі сторінки 42-47. Ціни, дівчата, зараз така ціна на туш стоїть, супершок. Ціни геть не бюджетні, так скажемо. Знову таки, зараз помада дешевша, 200 гривень. А тут ще й треба купити два будь-яких коди зі сторінки 42-47, і вам буде по 209 гривень помада. Дороговато. Знову таки, теж за умови придбання. Ось такі червоні цінники. Два коди треба взяти з цих сторінок, будь-яких. Туші. Дивіться на ціни на туші. Для мене це багато.
Зараз вона 299. Я таку другу вже використовую. Подобається ця туш. Палетки. Майкап. Зараз 299, буде 309. Дуже стійкий класний олівець. Та взагалі косметика така непогана. Дивіться олівці для очей по якій ціні. Я такого не пам'ятаю. Брови. Знову такі брови та стрілочки. Олівець. За умови придбання будь-якого коду з каталогу ціна буде 239 гривень. Поживний блиск для губ Ультра 269 гривень. Ну це дуже багато, я вважаю. Дуже багато. Звісно, ціни ростуть, я нічого не маю, але ну, трішки занадто. 300 гривень ось ця супер зволоження. 1,2 грама, 329 гривень, суперстійка губна помада. Бронзер у кульках, компактна пудра, олійки для губ з шимером та без. Консилери, маскуючий олівець, пензлик для консилеру, тональний крем. Що знайти можна, звісно, з каталогу, це зрозуміло, це суперстійкість 24 години, а це до 18 годин, не буде скочуватися. Рідкий хайлайтер. І ось ці, звертайте увагу на оці вирівнюючі, зволожуючі та матуючі праймери, дівчата. Color Trend. Цікаво, що така молоденька дівчинка, такі яскраві губи, три кольори і два такі прям яскраво червоні. Навіть тут червона <laughs> губна помада. Тут є вибір. 1,8 грама, звісно, 189 гривень. Багатенько. Тоже праймер стік, рум'яна стік. Олівець мені подобається дуже, хоча його мало, 0,8 грама. Тіні. Класні такі, ну такі класні. Ціна, звісно, 309 гривень. Матуючий тональний крем. Прозора туш для вій та брів. Лаки. Дуже велика, велика гама кольорова. Догляд за нігтями. Так, ножички, все. Пензлики. Для вій, щоб підкрутити їх. Мені здається, що тут дешевше трошки пензлі, да?
Ось такий набір поставили. Туш та ось цей засіб для зняття макіяжу 429 гривень. Такий набір. Губна помада суперстійка та олівець. Ціни, звісно. Дивіться, які ціни. Це щось неймовірне. Для мене неймовірно. 900 гривень набір, 709 вода, 819 вода, 769. Ну, це прям. За умови придбання буде 559, дівчата. Shine, дівчата, це хто полюбляє Максима, полюбляв, то це іде аналог от саме цієї Максими. Дуже класна, дуже класна вода. Знову таки. 100 мл. Ви подивіться, 1129, 1059. Радіанс. Дуже мені подобається ця вода. Набори 949 <clears throat> гривень та... <clears throat> А, всі 949, перепрошую. <clears throat> Так. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки 92-93 будуть по червоним цінникам. Звертайте увагу. Треба купити два коди, дівчата. 30 мл за умови придбання по 289 гривень. Фаравей, Персів, Фаравей Гламур, Інкадесанс та Love You. Класно. Солоденька така. Ось такі набори поставили. Так. Ось така парфумована вода Ялівець та бамбук. Ой, Єва Прайв. Як вона мені подобається, це щось неймовірне. Це супер. Інкадесанс 609 гривень, дівчата. Набірчик можна буде купити 639, тобто дезодорант буде вам за 30 гривень. Це дуже хорошо. Хто вже наважиться купити парфумовану воду, то вже краще купити набором. Love you. Little Black Dress, дівчата, 589 гривень. 269 парфумовані лосьйони для тіла 125 мл. Дуже велика ціна. Тут я взагалі 1479, це у нас іде If Confidence 100 мл. Little Black Dress 100 мл та Persive 100 мл по 1019. Так, тут не краще. Один за 269 гривень міні-спрей, два буде по 189 гривень.
Кожна. Розуміємо. Так, знову таки, твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки 106-107. Ось, дивіться, червоні цінники. Дивіться, яка є продукція для нього, які парфуми. Та для неї. Viva La Vita, до речі, хто бажає, може ще буде в слідуючому каталозі. Два треба було там купити. Так, 409 гривень Pure Blanca. Набір 669, 3 в одному. Аймарі Корсет та Аймарі Куен Королева. Так. 409 Селебер. Summer White і Summer White Sunset. Так, це дорога сторінка. Можете, якщо не поспішаєте, можете потерпіти. Хто бажає, можна буде купити за 30 гривень, замовити ось такий пробний зразочок Faraway Sparkle і купити в слідуючому, якщо сподобається, повномірну версію аромату. Так, це ось Full Speed Turbo. Мені подобається, я взагалі Full Speed, мені чоловічі ці води подобаються. 819 гривень, дівчата, 100 мл. Маленька 429. Наборчики навіть є. Так, Black Side Real. Так, Black Side Secret. Можна, кстати, дуже класна вода. Дуже класна. Вообще, в Black Side класні води. Legend and Man, дівчата. Mask. Mask Marine та Mask Air. Це дорога сторінка. 189 гривень парфумовані лосьйони для... Ой, шампунь гелі для тіла і волосся, а ось ці йдуть по 229. Собака мене злякала. Знову таки пропонують пробні зразочки. NU. Дуже крута лінійка. Кругом йдуть пробні зразочки. Можете собі обрати та знати, який крем. Він йде по віку. Бачите? Хороші крема. NU мені дуже подобаються крема. Реально подобаються. 369 гривень, 50 мл з пантенолом. Я вважаю, це дуже хорошо. Це емульсія нічна. Це ось такий тут день-ніч. Сироватка ця оновлена. Ліфтинг та пружність. Не розумію я все рівно цього туба. Маска для обличчя класна. Наніс і забувся. Не потрібно змивати.
Так. Оці подушечки силіконові, звертаю вашу увагу, їх можна брати на багато раз користуватися. Потім помили і поклали собі в холодильник і все. Ось такі набори. Ось такий набір. Якщо бажаєте туалетну воду Perceive Dew, можна купити за 319 гривень, якщо ви купили з каталогу на 499 гривень будь-які продукти. Звісно, там, де за умови придбання, там не приймає участь. Матова шкіра – це просто. Відновлення шкіри – це легко. Дуже класні крема, класні догляди, очищувальні, сяйво, яке не приховати. Секрет досконалості. Ідуть бібі крема для сухої шкіри та жирної. Потім йде ось такий сонцезахисний крем, дівчата, не забувайте, з SPF 30, класно. Та ще йде кондиціонер, бальзам-кондиціонер для губ. І ось така крем-сироватка для обличчя з пантенолом. Знову таки крем-сироватка. Не розумію я. Міцелярна вода тонік. Не розумію я. Ну, треба шукати літературу. Так, класна лінійка Clara Skin. Суперова. Рекомендую, дівчата. Просто супер. Супер. Мій набір, в якому я була. Класний, мені дуже подобається. Сумки. Мені теж це подобається, але це дуже дорого. По 1429 кожен код. Дуже дорого. <laughs> Дуже дорого. Так, ось такі наборчики. Хто що бажає. Ось такі браслетики в двох кольорах. 479 гривень. Я таке полюбляю, але мені незручно їх одягати самі. Мені потрібно, щоб хтось допомагав мені. Так, ось такий набірчик 559 гривень, хто бажає. З годинничком ось такий набір. І ось такий крутий набір. У мене в сріблястому є кольорі, а це золотавий. 589 гривень. Черіш, парфумована водичка, шикарна, просто шикарна. Те, що такі сережки, це супер. Це суперово просто. Оця класна сумка, дуже зручна і дуже моднява вона зараз така. Прям зручно. Маленький рюкзачок, він дуже плоский такий, вузесенький. Це широка сумочка, тут можна багато чого покласти. 919 гривень. Непогано, в принципі. Ой, ні. Сумка 1639, і це ось це дорожне світло, досконале світло. <laughs> А я вам чуть не на гаманець, де не зроблять крадіжку. Оці RFID. 20 пар різних сережок, хто що бажає.
І такі, що на вушка можна надягати, просто не треба пробивати вушка. Дуже гарний годинник. Дуже гарний годинник, мені подобається. Набір 3 в одному 379 гривень. Набір 3 в одному з чудовою туалетною водою Pur Blanca Elegance. Дуже чудова водичка, мені дуже подобається. Так, це вже догляд такий після душу, після ванни. Релакс, піжами. Хотіла маска. О, маска, думаю, що така вигнута, щоб вії не ламалися. 819 гривень маска. Думаю, оба, буду спати в тій м'якенькій, яка в мене є. Піжами. Релакс за 1639. Піжами. Таке ось сукня така, м'якенька, тепленька дуже. Ви хоч би трошки її зробили довшою, бо це ж холодно ж. Ось такі тапки, піжама. Це вже йде аромати в шафу, в автомобіль. Я такими користуюсь, в мене є. Я відкрила собі та й поклала. Хай собі пахне. Хочу собі такий ось таку кульку для масажу холодом. І отака маска в мене є, але хочу купити ще, бо я не бачила. Якщо буде до замовлення, то буде класно. Багаторазова, дуже класно себе зарекомендувала. Парфумований спрей Селебер 149 гривень. Тут знижки немає. Ой, дивіться, який набір класний. Ви подивіться, який набір. Фараве 800, по цим цінам, що є, то це класна ціна, <laughs> чесно кажучи. Advanced Techniques, щітки Advanced Techniques. Ціни. Ціни. Я не знаю, чи вони хочуть, щоб це купували. Ну теж 400 мл 239 гривень — це дуже багато. Щітки класні в Ейвоні, рекомендую. Масажер для голови чудовий, тільки треба обережно, не натискати дуже сильно. Якщо така шампунь 249, то що вже говорити? 169 інтимний засіб для інтимної гігієни. Дезодоранти по 79,99 буде, якщо брати два. По 80 гривень. Планета Спа. Планета Спа. До речі, хочу за вашу увагу звернути на те, що коли ми користуємося масками-плівками, вони висихають, дівчатка, і ми знімаємо із отим таким пушком, що є на шкірі обличчя. Ви ж помічали, да, коли тако, як ото поколює, тому що відривається отой пушок. Потім той пушок переходить вже в волосинки. Так що дивіться, будь ласка, звертайте увагу, є дуже великий вибір не масок плівок догляду за шкірою обличчя. Тому звертайте увагу, щоб не наробили біди. Мій бордер-колі злиться щось.
Захист від сонця і після сонця. Дитячі по 169, будь-яка, будь-що, 3-5 років. От тут буде за умови придбання. Хто бажає, дівчата, класний аромат, дуже класний аромат. Тому, будь ласка, і для хлопчиків. Ціни від 99 гривень, дівчатка. Так. Для ніжок теж все класне. Новинка, сонечки, буде з ароматом горіха макадамії та ванілі для ніжок. Ось такі дизайни. Може, вже комусь приходив в таких гарних дизайнах. Шкода, що виходить зволожуючий цей лосьйон для тіла. Він так швидко поглинається шкірою, дуже гарно себе зарекомендував і дуже приємний аромат. Нема оцього такого жиру, знаєте, жирності такої, але його виводять чомусь. Ось такі спреї необхідні для ніг. Крема для рук по 80. 7 кремів мультифункціональних по 400 мл. Це, до речі, гелі для душу. Дуже гарно відгуки чула за оцей крем-батер. Дуже швидко поглинається, нема жирного такого неприємного ефекту. Дуже класно, так що зверніть на це увагу. Чоловіча територія. Набір, до речі, ідея подарунку. Все необхідне, що треба для мужчини. Дуже гарно оформлено. Так, набори. Набор. Так, це ось такі лінійки. Можна купити набором. Прямо в подарунковій коробці. По 459 гривень два коди. Плюс подарункова коробка. Піни. Гель 179 гривень 500 мл. Піна для ванни 500 мл 200 гривень. Тут навіть стоїть на розпродажі, не розпродажі, а за умови придбання 219 гривень. Уявляєте собі? Класна туалетна водичка для дівчаток, рекомендую, сонечки. Хто шукає подаруночок, то будь ласка. Так. За умови придбання будь-яких трьох кодів, сторінка 216 і 221, то буде червоний цінник, дівчата. Шампуні та кондиціонери. Треба три коди купити будь-яких. Це мене дуже здивувало. 139 гривень, якщо ти купиш три коди, я взагалі не розумію. Це дуже дорого. Ну, краще вже купити Селебер за 149, так то ж парфумований спрей, дуже ніжний, лагідний такий. Дівчата. І ось гелі, дивіться, для неї буде, якщо три брати будь-які, то для неї буде 239, а для нього 259 гривень. Ну, це ніяка не акція. Піни будь-яка, літрова, правда, 239 гривень.
Шикарна новинка, шикарна, дуже смачна. Стигла пряна слива, дуже класна, мені дуже подобається. Ще собі замовлю ось такий лосьйон для тіла і покажу, який він по догляду за шкірою. Супер. І ось такі класні в нас ще йдуть за умови придбання три аромати Attraction Today та Black Side за 289 гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Таким був мій каталог. Огляд. Сердечно дякую, що ви до цієї секундочки зі мною. Я це дуже сильно ціную. Обіймаю вас, ви найкращі, бо ви зі мною. Будьте здорові! Добра вам!